Нічого в житті я б не хотіла більше. Проте його не стало. І я знаю істину. За все в житті є плата. Вона занадто велика, і я її не заплачу. Світ дивовижний і прекрасний, як його закони, і не можна мати усе. Істина – це єдине, що у нас є. Істина достатня усім. Істина – це милість від Бога. Доведеться стати героєм. Тільки ти зможеш врятувати наш час. Зрічись свого бажання, і ти врятуєш наш світ. Я не тобі зараз це кажу. Я звертаюсь до усіх інших, тому що ви не єдині, хто страждав, хто хотів більшого, хто хотів повернути втрачене, хто не хотів жити в страху чи на самоті, в приниженні чи безправ'ї, тому що ви не єдині, хто уявляв цей світ інакше, кращий світ. Світ, де кожного люблять, цінять і визнають нарешті. Та чого це коштуватиме тобі? Не нехтуй істиною.